Всім привіт! Цей розклад для тих, хто бажає налагодити щільніший контакт з вищими силами, пізнати магію, езотерику або якісь інші сакральні науки. Тому покажіть, руни, що відбувається станом на зараз в цій сфері у людини, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть, що станом на зараз. Так, зараз ви, як начебто на роздоріжжі, ви ще не приймаєте ніяких рішень в цьому напрямку. Можливо, ви в сумнівах, що у вас щось може вийти. Можливо, вам не вистачає рішучості. Так, ви боїтеся трошки і, можливо, в роздумах таких, чи треба, чи не треба, чи потрібно, чи не потрібно, чи вдасться, чи не вдасться, чи вистачить у мене сил на цю сферу життя. Проявляти себе в цьому вам доволі складно. Угу. Так, і, скоріш за все, тут це все для вас здається дуже важливим, але, можливо, вам заважає ваша родина, сім'я, рід ваш, можливо, проти, ваші родичі, або вони якимсь чином вас пригальмовують на цьому шляху. І вам хотілося би, але ви вважаєте, що у вас може не вистачить сили на це. Покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Тут не вистачає знань. І дійсно не вистачає вам, знаєте, як людей, які з вами на одній хвилі. Можливо, вас не розуміють в цій сфері, у вас немає контактів потрібних, ви не знаєте, з ким зв'язатися, з ким спілкуватися, щоб розвивати ці свої знання. Дещо гальмує вас ваша родина, вони, можливо, вас також тут не дуже розуміють чи підтримують. Можливо, у них інша релігія, інше бачення Але в головному, то ви зараз, станом на зараз, в сумнівах, що у вас вистачить сил, бо у вас не вистачає знань і розуміння. Ну, добре. А покажіть, руни, що може бути, якщо людина почне це все діло вивчати більш глибоко. Що може бути в цій сфері? Угу. Так, дивіться, ваш внутрішній порив, ваш дар, який у вас є навіть для когось так, він може з часом зменшити оцей застій, який зараз тримає вас на одній оцій сходинці, де ви зависли зараз. Якщо у вас вже є якісь пізнання, якісь ви практикуєте дещо, проводите, можливо, якісь ритуали, можливо, намагаєтесь налагодити контакти з богами, з вищими силами, то також, якщо ви будете далі розвивати свій дар, то з часом ви зменшите оцей вакуум, коли здається, що я більше нічого не здатен, я не можу, у мене не вийде, у мене не вистачить сили. Відстороненість оцю і всілякі інші перепони ви зможете зменшити. Ви зможете знайти однодумців, зможете знайти друзів в цьому і підтримку, допомогу. І вона також свого роду допоможе вам з часом зменшити застій, зменшити всі перешкоди на цьому шляху. Де шукати цю допомогу? Покажіть, руни, точніше. <clears throat> Так, дивіться, тут виходить так, що вам важко зробити цей вибір. Ви не знаєте поки що, де шукати, а руни кажуть, головне не роби того, що ти не розумієш, і те, що тобі не підходить. От якщо воно не твоє, не обирай цього. Де це можна знайти, цю підтримку?
Якщо ти зміниш з часом свій напрямок, якщо ти закриєш нарешті, да, оцей період, коли ти не наважуєшся обрати те, до чого тебе тягне, якщо ти зміниш відчуття в собі того, що, ну, знаєте, є людина, котра горить внутрішнім вогнем своїм, і він її направляє по життю, по всім сферам. Тут ми задіяли, зараз розглядаємо сферу сакральних знань. То от якщо ти нарешті припиниш коливання, відійдеш від стереотипного мислення, закриєш всі ці моменти, зміниш своє ставлення до цього, своє бачення, то тебе може ждати успіх. У тебе доволі сильна енергетика. Ти взагалі-то доволі <clears throat> сильна особистість, яка може навіть бути лідером, маєш свої амбіції. І якщо ти дійсно перестанеш коливатися і мислити стереотипно, то ти можеш досягти певного успіху в цій сфері. Успіху, якого успіху? Ти розкриєш свою силу, ти поліпшиш свій фізичний стан, ти зможеш, якщо ти жінка, зможеш почерпнути сили матері землі, зможеш з нею <clears throat> якось більше спілкуватися. А можливо, ти земний знак, можливо, тебе тягне до землі, можливо, ти коли ходиш босою по землі або медитуєш на цю стихію, ти наповнюєшся енергією. Але на загал, то тут в чому успіху доб'єшся, ти станеш сильнішим, ти зможеш проявляти свою силу, ти будеш більш рішучішим, ти покращиш свій фізичний стан, своє здоров'я, ти зможеш нарешті діяти, робити певні дії, те, чого тобі хочеться, ти будеш досягати. Ось такого успіху ти зможеш досягти. Якщо відійдеш від стереотипів, не будеш зажимати свій дар, не будеш звертати увагу на думки інших, і тоді успіх тобі гарантований. Ти зможеш діяти.
Ти зможеш мати навіть успіх в тому, щоб подивитися і розкрити в собі те, на що ти раніше навіть не звертав уваги, що від тебе скрите було. Чого ти боявся, можливо, задавлював в собі. Тобі буде відкритий шлях далі. <clears throat> Ти зможеш. Ти зможеш міняти свою реальність, набратися сили, ти зможеш навіть повернути якісь втрачені шанси з минулого. Ти зможеш просто точніше все бачити, точніше реагувати, точніше розуміти те, що раніше від тебе наче було приховано якимсь мороком, тобі відкриється і шлях тобі відкриється. Тому в тебе є всі шанси рухатись по цьому шляху. Головне тут не боятися, і якщо тебе зараз гальмує, наприклад, якась інша віра, релігія, рід, сім'я, <clears throat> якщо у тебе не вистачає знань чи контактів потрібних, це не проблема. В тебе є дар, в тебе є енергія. Якщо ти почнеш цей розвиток, розвиватися тут, саморозвиток, або ти знайдеш собі і друзів, і однодумців, і зможеш розкрити свій потенціал. Ось такий розклад для тих, кого цікавить езотерика і сакральні знання. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. З вами була я, Lana. Думаю, що, сподіваюсь, принаймні, що мій канал не заглухне, буде і надалі існувати, і нам буде комфортно співпрацювати з вами, вам зі мною, мені з вами. У нас будуть взаємний обмін енергіями. І сподіваюся, що ці енергії будуть приємними і корисними. Ну, на цьому все, друзі мої. Бажаю всім рухатись по тому шляху, який ви вважаєте для себе головним і важливим.